двадцятидвохрічна Софія Крікунова, державний інспектор на Одеській митниці. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік Крікунова вказує заробітну плату трохи більше тридцяти чотирьох тисяч гривень та дві квартири в Одесі сумарною вартістю у майже дев'ять мільйонів гривень, власницею яких вона стала у дві тисячі двадцятому році. Також Софія транслює на сторінках у соцмережах своє лакшері життя: шопінг, брендовий одяг та аксесуари та відпочинок на курортах Мальдів та Домінікани.
Прощения, но а кто вы, чтобы я вам рассказывала, сколько я трачу денег или сколько мне обошелся отдых?
Доходи, які підлягають декларуванню, включають в себе в тому числі подарунки. Але а, подарунки декларуються тільки якщо розмір подарунку перевищує п'ять прожиткових мінімумів, п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень.
Забронювати номер на двох у готелі, у якому відпочивала Софія з родиною, наразі коштує від двадцяти п'яти до тридцяти однієї тисячі гривень за